Аліса, дуже рада тебе бачити в нашій рубриці.
Я також.
Нарешті нам вдалося зустрітись офлайн. Давно за тобою слідкую, надихаюсь твоїм стилем. І перше питання: а як ти сама вчилася відчувати свій стиль?
Чесно, я вважаю, що мені це передалось від мами, тому що вона завжди, коли я переглядаю її старі знімки, я бачу, як вона вишукано вдягалась, і всі навіть тренди, тенденції, які зараз повертаються, я відслідковую в її стилі ще тоді. І я просто дівчина зі звичайної сім'ї, і в мене не завжди були кошти стильно вдягатись, купувати собі якісь цікаві речі. Але я завжди цього прагнула і хотіла, і з дитинства ми з мамою ходили по секонд-хендам. У нас був такий досвід, відшукували якісь скарби, вона собі, для мене. І я якось це перейняла, і я завжди цікавилась одягом. Мені було цікаво, просто коли я стала доросліша, я зрозуміла, що я можу самовиражати саме через одяг, через стиль. Я вже зрозуміла, як це міксувати, а як підбирати вверх донизу, і щоб це класно поєднувалось. І, до речі, коли я була маленька, я дуже часто з татом ходила на шопінг.
Угу.
І мій тато мені завжди пропонував якесь дивакувате взуття. От справді, якісь мокасини, до речі, зараз в стилі Miu Miu, такі на шнурках, вони дуже зараз в тренді.
Угу.
Раніше, коли він мені такі мокасини пропонував, я казала: "Боже, я не хочу, чому? Чому?" Тому що було таке нав'язування мені іноді одягу батьками.
Угу.
І я дуже відверталась від цього, але зараз я розумію, що тоді оцей смак, він був привитий також моїми батьками, татом та мамою. Щось вони то розуміли в цьому всьому. І, можливо, я якось підхопила, воно плюс передалось від батьків вже народжене.
Угу.
Тому так, потім вже я почала самовиражатися і більш в стилі розбиратися вже з практикою та досвідом і надивленістю, звісно.
Дякую дуже за відповідь. Дуже цікаво. А скажи, будь ласка, а в якому віці ти почала професійно займатися фешеном?
Фешеном почала займатися, я думаю, з якого тобі почати говорити моменту, тому що моя кар'єра, як я вважаю, почалась тоді, коли я показувати почала світу свої образи. Тобто починала бути блогером, сама того не розуміючи, я просто знімала ще ВКонтакті свої образи і виставляла. В мене також був магазин секонд-хенду онлайн.
Угу.
Я ходила по секонд-хендам, збирала речі трендові, фоткала це, стилізувала на собі і так ці речі продавала. І вже тоді в мене почала так з'являтися аудиторія, і якось вона сама так наживо виросла.
Круто.
І тоді почався Інстаграм. Я також продовжувала робити те, що мені подобається, просто фоткала свої образи. І це не була робота, це просто була моє хобі, віддушина, так.
Хобі.
Тому що паралельно я працювала і адміністратором, у мене дуже такий великий список роботи, який не пов'язаний з модою. І потім в один момент я Вивчилась на стиліста і почала працювати стилістом. Тобто тут можна почати або з самого початку мого блога, як воно все нативно вийшло, або коли я прям професійно почала займатися.
Я маю на увазі, прям коли було зародження.
Зародження ось саме тоді, я не пам'ятаю, який це рік був, я думаю, років 11-12 тому, ще коли не було інстаграму, був ВКонтакті, так, і я тоді вже цікавилась модою, я тоді вже якось нативно хотіла показувати свій стиль людям, і якось люди це прийняли.
Дякую, що поділилась. Тобто ти починала свій шлях з хобі. До речі, хочу розповісти, як було в мене. А я також починала з Lace багато років назад, якщо точніше, 9 років назад. І це також було моє хобі. Я працювала на основній роботі, тривалий час це поєднувала. І потім, коли зрозуміла, що вже є неможливим, я повністю пішла зі своєї роботи, яку, як я виявилось, не сильно любила, і зайнялася ділом своєї душі.
Клас. Я вважаю, що взагалі, коли людина йде за покликом своїм, то вона на 100% класно виконує свою справу, і вона на своєму місці, це дуже відчувається.
Підтримую. Аліса, чи траплялось в твоєму житті якесь сміливе рішення, яке визначає тебе сьогоднішню?
Мені здається, в моєму житті було дуже багато таких переломних моментів та кроків, на які я наважилась. Перший, який мені згадується, це, напевно, переїзд з маленького міста в більш велике. Я з Херсону переїхала до Одеси. А потім, напевно, відкритість в блозі. Я почала дуже багато знімати. І такий ще момент, як поїздка на Fashion Week, тому що це було дуже важко, я вихід із зони комфорту.
А чому саме?
Тому що ти їдеш і не знаєш куди. Зараз дуже просто, тому що багато інформації. А коли я починала, інформації було дуже мало, і я їхала, не знаючи куди. Це було важко, страшно, я дуже переживала, але це реально дало мені дуже класний поштовх в моїй кар'єрі, тому я вважаю, що це також такий момент, який визначив мене сьогодні.
До речі, хвилинка реклами. Аліса зараз консультує дівчат на рахунок поїздок на Fashion Week, так що, якщо що, звертайтесь.
Дякую, дуже приємно.
Правильно?
Так.
Аліса, у фешн-світі дуже багато шуму, як ти знаєш. А мені цікаво, як ти виділяєш своє від поверхневого.
Мені здається, найважливіше – це відчувати та чути себе. Звісно, знайти свій особистий стиль і рухатись вже в цьому напрямку. Те, що тобі подобається, те, що про тебе, те, що дасть змогу тобі самовиразитись і заявити світові, хто є ти. Я вже давно зрозуміла, що може мене відобразити, тому обираю саме те, що близько мені.
Супер, дякую за відповідь. Аліса, з цього питання хочу плавно перейти. Питання стосовно твоїх фешн-табу. Взагалі, чи є такі?
Напевно, я скажу, що fashion табу в мене немає, тому що я за те, щоб завжди щось пробувати нове, і наші вподобання, вони можуть змінюватися з нашим настроєм, з періодом в житті. До прикладу, до того, як стала мамою, в мене був стиль, він такий більш брутальний. Зараз він змінився на більш класичний та жіночний, але я все одно пробую щось нове, щось трендове, впроваджую в свій гардероб, тому що мені подобається експериментувати, це робить мій настрій, це не прісно, тому я за те, що експериментувати і ніколи не кажи ніколи, тому fashion табу, напевно, в мене немає.
Амінь. <laughs> Підвищуємо градус питань. Аліса, <laughs> дуже цікаво, як ти поєднуєш материнство та роботу fashion?
Мені здається, це питання дуже таке популярне до мене. Я вважаю, що fashion та мода – це вже невід'ємна частина мене, і воно вже йде в комплекті і завжди зі мною. Тому я просто підлаштовуюсь. А я не скажу, що моє життя не змінилось, воно кардинально змінилось, але я, напевно, як кожна жінка, вмію підлаштувати свій ритм, своє життя під свою справу. І я вважаю, що кожен так може, якщо є бажання. І в мене воно є, я дуже люблю, і навіть будучи молодою мамою, яка тільки народила, я їздила на тижні моди, знімала співпраці та колаборації, поряд зі мною був мій чоловік з коляскою, дитиною. Тобто, можливо, все, якщо є бажання, воно в мене є. Я дуже люблю моду, я дуже люблю свою дитину та сім'ю, і мені не важко це поєднувати.
Це дуже надихає. Я можу зі свого досвіду сказати, як мама двох хлопців, що це дуже-дуже важко. Аліса, я тобою дійсно пишаюсь, ти велика молодець.
Взаємно.
По якій причині ти можеш відмовити у рекламній інтеграції? Можливо, були якісь цікаві кейси? Поділись, будь ласка.
Цікаві кейси у відмові?
Так.
Цікавих кейсів, на жаль, у відмові прям немає. Був один кейс. Я думаю, я трошечки розповім про нього, але не буду вже називати яким брендом.
А вже ж. Все розумію.
А взагалі, те, що мені не відгукується, те, що мені не близько, звісно, там такі табу, як реклама казино, там якихось ігор, алкоголю. Це я не рекламую, це більше про б'юті та fashion, якась моя рутина, щось для дитини я можу взяти. До мене завжди звертаються нормальні рекламодавці, нормальні бренди, тому що бренд йде на людину, на аудиторію. Я вважаю, що в мене дуже класна аудиторія, і я класно позиціоную свій особистий бренд, тому щоб якийсь прям крінж до мене прийшов, такого в мене не було. Але відмова була в бренду, коли мені бренд запропонував співпрацю сюди, в Варшаву, з Києву, щоб я відзняла одяг, вигуляла його і відправила його назад бренду. Я не знімаю UGC, я знімаю тільки рекламу І можу надати контент в рамках цієї рекламної інтеграції. І я не дуже люблю повернення, не в тому, що мені там потрібен одяг чи ще щось, а тому що зазвичай весь одяг, який я рекламую, я ношу. І ношу не один раз. Тобто і люди це бачать, бачить моя аудиторія, і я знаю, що бренд потім може взяти цей одяг і просто його продати, тому що я чула таке. І тому в мене є таке правило, що я одяг не повертаю. Бренд настоював на тому, щоб я повернула, і я відмовила в рекламній співпраці.
Дякую тобі дуже за відповідь. Я тут хочу додати свою точку зору зі сторони бренду. Я вважаю, що найкрутіші, найефективніші співпраці — це коли блогер дійсно інтегрує потім ці речі у свої образи, коли потім згадує їх. І це не просто якась одинична така точна співпраця, а це вже такі довгострокові, теплі відносини, і тоді аудиторія дійсно це розуміє, і тут вже стається такий perfect match.
Так, 100%, тим паче для бренду він має бути зацікавлений, якщо блогер лишає цю річ, він все одно в майбутньому десь та буде її стилізувати, і це додаткова відмітка, додаткова реклама. Тому
Тому бренди, нотуємо.
<laughs> Обов'язково.
Алісо, ми з командою підготували для тебе цікаві швидкі питання у форматі Бліц, тому зараз у тебе є два варіанти відповіді, а я думаю, що буде дуже цікаво.
Клас, давай спробуємо.
Тож, підбори чи низький хід?
Низький хід.
Окей, жакет чи бомбер?
Жакет.
Мінімалізм чи аксесуари?
Мінімалізм нехай буде.
Zero Марго чи Біркін?
Марго.
Окей, ранкова кава чи вечірнє вино?
Ранкова кава.
Париж чи Мілан?
Париж.
Фешн-ікона?
Кайлі Дженнер нехай буде.
Добре, жіночність – це?
Енергія.
Характер – це?
Характер – це самовираження.
Дякую тобі. Стоп, знято. Аліса, я хочу подякувати тобі за сьогоднішню розмову. Це було неймовірно глибоко, комфортно та надихаюче.
Дякую, Альбіна. Я також хочу сказати, що мені дуже приємно, що ми з тобою познайомились, тому що з брендом The Lace я знайома дуже давно, ще за часів, коли я жила в Одесі. І це один з таких брендів, який диктує українську моду та тенденцію.
Oh my God.
Так, я чесно надихаюсь також тобою, тому що ти сьогодні в розмові для мене також відкрилась, тому мені дуже було приємно познайомитись.
Це дуже взаємно. Я хочу попросити тобі ще сказати декілька слів для того, щоб надихнути наших дівчат, щось таке від себе.
Я, напевно, скажу те, що сьогодні вже звучало в нашій розмові, що, дівчата, слухайте себе, відчувайте себе, і тоді ви будете сяяти зсередини, надихати інших, тому що людина, яка слухає своє серце, йде по відчуттям, це дуже відчутно. Я рухаюсь в такому напрямку і вам дуже раджу.
Дякую тобі дуже, в тебе неймовірна енергетика. Я в захваті, дівчата, всім дякую, гарного перегляду.
Дякую. Дякую. Дуже приємно. Дякую за запрошення.